Є. Цей більший. Ще раз вам на камеру його покажу. Ух, гарний судачок.
Там з такою подачею, немов у Каневі.
Знову відриватись. Скільки ж можна? Є. До речі, це самець. Довгий, хоча може і заліковий. Додому. Всім привіт.
Вітаю, панство.
Я сьогодні не сам, я з Петром, а ми з новими вудками.
Ну, моя вже склада, тому що я вже збираюсь додому.
Так, привітання ми вже записуємо після риболовлі. Сьогодні круто половили судачків, було дуже багато покльовок, були також гарні судачки, тому бажаємо вам приємного перегляду.
Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал, бийте в дзвоник та пишіть коментарі, бо відео вийшло дійсно цікавим. Я не очікував, що ми сьогодні так непогано половимо. Дійсно, багато риби було, так що мерщій до перегляду.
Приїхали ми на локацію з великою кількістю зачепів, тут різкі кам'яні бровки, і з них треба буде якось діставати судаків. Тому я зібрав на сьогодні потужний комплект. В руках у мене спінінг лінійки 24-го року, це Azura XP, серія потужних вудок. Тестом ця моделька до 38 грамів і з ростом 2,59, 86. Що мені дуже сподобалося, це вага спінінга. Становить вона 107 грамів, що дуже приємно лежить в руці. Котушечка Flagman Orbion 4000 S, на якій намотан шнур 1,2 по Японії. І флюр я сьогодні буду використовувати 0,33. Ось такий у мене сьогодні потужний комплект з розрахунком на гарну рибу.
Ого.
Це він в мене і клював до цього. Хоп, перший є.
Відпускаємо.
Он окунь. Окунь. Окуньок. Малька ганяв. Навряд чи він візьме на таке. Тому давайте пробувати судака. Було у мене вже дві покльовки на одній проводці. А Петро одного судачка таки вмовив.
Теж під бровою майже.
Близько стоїть.
Так, під бровою все чітко, як ти і казав. На новиночку, XP-шка.
Ікспішка.
Звісно, вона не для таких риб. Назва говорить сама за себе, Extra Power, але що поробиш?
А ну давай отак зробимо таку фоточку.
Давай.
З двома новими XP-шками.
Все зробив. Зрозуміло, дякую.
Вот отсюда 7, 8, 9, оттуда в половину.
Було?
Та диви. Не можу засікти. Третій судак з точки у Петра.
Він за буде. Він за жопу буде. Мені здається. Бачиш, кубики.
Зрозуміло. Під бороду.
Передали. Ну, до грудних плавців все чесно.
Почалось. Зачепів тут дуже багато. І з цим нічого не зробиш. Черговий мінус. Спробую шеда у новенькому 11-му кольорі. Подивіться, яка краса. Як на сонечку переливається. Фіолет у поєднанні з рожевим. Має спрацювати. Є. Це взагалі що таке? Окунь? На XP-шку? До 38 окунь. Так, ну добре. Тоді я сьогодні буду по окуням. Впакував шеда 3-дюймового на 18 грамах. Так, йому приманочка сподобалась. Розловив новий колір, до речі. Так, додому. Пішов. Давай ще один закид зроблю. І підемо далі. А у мене черговий мінус. Судачок відпаяв хвоста. Тому зараз будемо замінювати приманочку.
З-під того берега на свінга 2,5-4 грами.
Що?
Є. Це більший. Це вже судак.
Підсічка була моцна в тебе.
Ну, на мощній снасті мощна підсічка. Ну, такий грам 500 має бути.
Та більше, та ти що? Це грам 800, я сказав.
Здоровий? Ой-ой-ой.
Та хорош.
Який розмір.
Обережно не впади.
Угу, тут головне не послизнутися. Ух, подивіться, який судачина.
Та це може і заліковий навіть.
Подивіться, який судачина. А я думав, грам 500.
Та більше.
Ну, снасті просто мощні. Ух, який. Так, це може і залік буде.
Та це залік 100%.
Треба його заміряти. Так. Почекай трошки, я тебе обов'язково відпущу. Так, 0. 42. 42 рівно. Ще раз вам на камеру його покажу. Ух, гарний судачок. Так, підемо його відпускати.
У мене пакет є.
Та це спортивна риболовля у нас сьогодні.
Яка спортивна риболовля?
Піймав, відпусти.
Да.
Пішов.
Рибак.
Чудово. Що, Петро, скажеш? Хотів його запакувати вже?
Та що запакувати треба було? Рибак.
Так ми ж спортсмени.
І що? Спортсмени беруть найбільше. Ага.
Мінус. Мінус хвіст.
Та була клювака все-таки.
Так, там щось сидить справа. Щось мілке, дрібне. Відкусує хвости.
Тупо петельку кидає.
Є.
Ого, так близько.
Близько?
І знову хороший чи ні?
Ні.
Ні, ну більше.
Ну, нормальний. Грам.
400.
Грам 400, так. Взяв з краєчку фіолетовий Mystic Fish. 3 дюйма. Отакий приємний судачок. Так, віддавай, віддавай приманочку. Оп. Піде зараз підростати. Давай. <laughs> Пішов. Тут зверху дамби двіжуха, купа машин. А ми тут судаків ловимо.
Це прям з такою подачею, немов у Каневі. Ну, гарніший, гарніший, але. Блін, ну хоча, можливо, і під залікових. Ну, нова вудка, перша з нею рибалю, ще не знаю, як на ній риба. Ну да, це гарненький. Ой, за краєчок висить. Ну, менший, ніж у Дмитра.
Давай його сюди. Та ні, приємний судак.
Та приємний, приємний.
Приємний, незаліковий.
Оце грам 800.
Угу, а секретну твою тему. Страйкер.
Страйкер, так.
2,5 дюйма. І такий гарний.
Ну, якщо що, вже не шукайте в магазинах, тому що його немає, я всі забрав і більше він не випускається. Вибачте мене за це.
Відпускай. Ого, як вшатав.
Він тупо на мене йде.
Ну, сьогодні прямо клює.
Клює, клює. Ну, теж такий, диви.
Приємний.
Опа.
Приємний.
Кажу, точка гімно, ідемо далі. Думаю, ну кину ближче трішки, бо у Дімона взагалі отак в ногах клювало на минулому місці. І дивіться, що це. Це судак. Такий приємненький. Воду у нас вимкнули, тому кидаю 16 грамів. Починали ми, нагадаю, з 20. Приманка 2,5 і є судачки.
Покльовка була.
Прям близенько.
Близенько. От прямо під бровочкою, прямо під камінням. Пройшли ми всі вільні точки на бетонці, а тепер вирішили перейти на ранкову. Почнемо з неї і підемо на другий круг. <laughs> Отакий у нас сьогодні марафон. По вільним точкам на бетонці. Вон сидять фідеристи, щось там полаблюють. Ну, а ми ловимо судачків. Тут по цим плитам треба дуже обережно спускатись, щоб не впасти.
Риба?
Є. Цей підсів. Можливо, я його підбагрив.
Ні.
Оп. Ні, підсів.
Зараз в мене має бути клювак.
Ось такі судачки клюють на цій точці.
Дуже гарна приманка йде.
Містік Фіш спрацював. У нас тут дали течію, і я поставив 24 грама. І судачок почав клювати. Це вже третя покльовка з цієї точки. І нарешті я її реалізував.
З дальняка покльовок на 24 грама не було, тому я поставив чотирнашку. І зараз підемо по точкам, половимо рибку під ближньою бровкою. Судачок тут є. І є він в кількості. Лід є. Це окунь.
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 В натурі.
Чутлива паличка. До 38 грамів.
Ну і ти чітко сказав, що відразу окунь.
Оп, як він. Навис на приманку.
А він навис?
Ну так, зверху.
Чи тюкнув?
Хай іде. Росте до кілушного. Бо я хочу кілушного окуня.
Сказали, що, типу, нам молодим не вірять. Типу, поняв?
Є. Так. Мілка риба. До речі, з викиду чотирнашки. Далеченько. Іде рівно. Судачок. Оп. На Mystic Fish. 3 дюйма. Колір читерський.
Я раніше любив цей колір, зараз не вірю.
Додому.
Ух ти, клювака була.
Гарно?
Ну, така впевнена, дуже впевнена. Почав робити різкішу проводку і тюкнуло.
Так, смертельний номер. Пробую зайти на вимостку. З неї ми минулого року непогано ловили судачків. Давайте будемо пробувати. Головне у воду не шубовснутись. Ну така хитка, хитка конструкція. Але ловити можна. Прикинь, ще покльовка була.
Да?
Так.
А що ти, два підрива робиш?
Два підрива. О, знову. Ти диви. Прям біля вимостки. Дві покльовки за проводку. І стягнув приманку.
Цікаво. Ну, сьогодні ми з Петром отримали купу покльовок. Та і рибки непогано дістали на берег. Був один судак підзаліковий, а один у мене рівно 42 сантиметри. Є. Це просто вимостка читерська. Вони тут на ближній дистанції стоять. Оп, судачок. Черговий. Підходь до мене. Якось станемо удвох. Правда, вимостка така хитка. Подивіться, де я стою. Сьогодні прямо у нас купа покльовок.
Це, мабуть, перший раз, що ми з тобою на рибу попали. <laughs> Що у нас клює.
Додому. Сьогодні зранку ця вимостка була майже вся під водою. І подивіться, як за 3,5 години скинули рівень води. Перепад шалений. Черговий мінус. Дуже багато в цих місцях обривів по високій воді і обривів саме в бровці. Хоч у мене шнур 1,2 по Японії, але важкі вантажики застрюють в брівці, в кам'яній, і зробити нічого неможливо. Тому знову перев'язуюсь. Добре, що у мене 30-метрова розмотка флюра, на риболовлю точно вистачить. Течію вимкнули, і судачок став пасивний. Клювати не хоче, тому ставлю хітомі трьохдюймове у фіолеті. Ця личинка дуже круто зваблює пасивного судачка. Поставлю десь вагу грамів 12-14, щоб приманочка трохи підвисала. Пасивну приманку буду намагатися провести біля самого дна. Максимально плавно, нагадуючи якогось черв'ячка. Та що ж таке? Знову відриватись. Скільки ж можна? Мінус. Під береговою брівкою клювань не було, тому зараз змінюю тактику. Взяв я вантажик 28 грамів і поставлю трьохдюймовий шед у фіолеті.
Є. На 28 грамів. Це схоже на гарного судачка. Була чітка покльовка. Але не з дальняка, знову ж таки, десь з дистанції середньої. Але сам факт. Ого, ого. Ого, як пручається на затягнутому фрикціоні. Я ще не звик до цієї палички. Так, судак непоганий. Так, головне тут не впасти, бо слизько. Судак прям непоганий. Думаю, що це не залік. До речі, це самець. Довгий, хоча, може, і заліковий. Перевіримо. Заради цікавості. Ось такий судачок. Гарний. Якраз сонечко зайшло. І судачок проклюнувся. Машини он їздять, а я тут судаків ловлю. Шедіка взяв з краєчку. Непоганий судачок. Заради цікавості його заміряємо. І так, 0. 40 сантиметрів. 40 сантиметрів рівно. Не залік, але близько. Ух, як пішов. Чудово. Судак 40 сантиметрів. Щастя! Тема з важким вантажиком спрацювала. До цього я десь півгодини ходив без жодної покльовки, обловлював берегову брівку, але судачок від неї відійшов, так як дуже суттєво скинуло рівень води. І так, перейшов я на яму, поставив 28 грамів і з середньої дистанції впіймав непоганого судачка. Зараз пів на дванадцяту, і я думаю, що далі буду впиратись у важкі вантажі. Обловлювати буду ями. Ой-ой-ой-ой-ой, покльовка була. Оце було далеко. Така цікава покльовка була. Судак пішов вперед. Є. Це судак. Навис. Навис на приманку без покльовки.
Мілкий. Мілкий. Мабуть, на сьогодні завершаючий судак. Поїду вже відпочивати. Вон, подивіться як. Придавив бородою. Я трохи не послизнувся, а судак уплив. Все з ним буде добре, а я трохи не поїхав у воду. Фух. Плити тут слизькі. Час вже обідяний, нічого клювати не хоче, тому я вирішив збиратись та їхати додому. Наловився. Сьогодні було дуже багато покльовок, але переважно це був мілкий судак. Але декілька гарних нам вдалося зловити. Один навіть був заліковий. Тому, вважаю, риболовля вдалася на всі 100%. Ну що ж, друзі, вам дякую за перегляд та до нових зустрічей!